Близько 50 тисяч поляків взяли участь у традиційному марші незалежності у Варшаві. Акція, влаштована націоналістичними організаціями, відбулася під гаслом «Польща для поляків, поляки для Польщі». До маршу приєдналися гості з Угорщини, які представляють ультраправу партію «Йоббік». На марші скандували гасла, спрямовані проти ЄС, проти Москви, проти комунізму та проти ісламу. Марш незалежності відбувся відносно спокійно, за винятком вибухів петард, використання димових шашок і невеликих сутичок. З нагоди Дня Незалежності у Варшаві також відбувся історичний парад за участю вояків у мундирах із різних епох. Разом із присутніми гімн співав президент Польщі Анджей Дуда. Потім Дуда поклав вінок до пам'ятника Юзефу Пілсудському, який був першим маршалом Польщі, керівником польської армії та очільником держави. Анджей Дуда також взяв участь в урочистій месі за батьківщину. На ній був присутній і очільник партії чинного президента «Право і справедливість» Ярослав Качинський.